Заслухавши і обговоривши інформацію про економічний та моральний стан на підприємстві, бо те, що робиться, ви самі краще знаєте, постановляємо звернутися до міського голови Романюка Миколи Ярославовича з вимогою виконання вимог трудового колективу, звернутися за допомогою Луцької міської ради з питань вирішення економічних та кадрових проблем підприємства. В разі невиконання наших вимог Романюком Миколою Ярославовичем трудовий колектив залишає за собою право на проведення попереджувальних акцій. Ми не можемо бастувати в чистому вигляді, ми не можемо перекрити підприємства, закрити підприємства чи не надавати лучанам гарячу воду. Ви це розумієте? І ми до цього вас не закликаємо. Але наше право, щоб з нами рахувалися, ми комунальне підприємство, ми не раби Киричука Олександра Олексійовича. Те, що він прилюдно погрожував Володимиру Михайловичу, є свідки. Розкажу вам правком, який в нас відбувся десятого грудня, і на якому був директор Олександр Олексійович. Члени профкома тут присутні, не дадуть збрехати. Коли я директору поставила питання, чому не проводить конференцію, чому не звітує перед підприємством про фінансовий стан, що робиться, на це він мені сказав: ваше щастя, що ви жінка. А то кажу, що ви зі мною так розібралися, як і з... Тобто людина, директор підприємства, дозволяє собі, посадова особа, говорити такі речі. Говорити такі речі. То з ким ми маємо?
Я перепрошую, бо я довго не можу, бо ще їду ще на один захід, там теж.